Є люди, які віддані своїй державі, віддані служінню народу.
Пару хвилин почекайте. Я зараз приїду. Ну, давай. Ідіть додому, я зараз прийду.
З позитивними емоціями. Як то кажуть, перемога буде за нами. Якщо треба буде ще, ми поїдемо ще раз. Це не перше наше відрядження. Перед цим ми теж їздили, хлопці нас поміняли, наші же хлопці всі залишилися там. Ті завдання, які перед нами стояли, ми їх виконали в повному обсязі. Населення, яке там залишилося, іменно донецьке, до нас ставиться дуже позитивно. Вони не думали, що закарпатська міліція така є, така, яка вона є. Ви знаєте, яка вона є, вона дійсно на високому рівні стоїть. Тому будемо тримати цю планку і надалі. І думаю, як можна скоріше цю землю захищати від цієї наволочі.
Служба наша була в тому, щоб захистити місто Артемівськ від спроб і можливості нападу терористів на місто. Несли службу на блокпостах. За час перебування не було місто захвачене. Ми мали можливість десь працювати на упередження. Злагодженими діями не давали можливість сепаратистам, терористам проникати в місто. Задачі, котрі виконував наш загін, були виконані на 100% позитивно.